Енергетична система України функціонує зараз в надзвичайному режимі. Через невідповідність обсягів постачання та споживання електроенергії в регіонах вдаються до заходів з енергозбереження. Олександрійська районна військова адміністрація теж затвердила відповідні заходи.
Так, Олександрійщина також вступила цей тиждень в режим економії електроенергії. На минулому тижні, в п'ятницю, ми провели засідання ТЕБ ТНС, враховуючи ситуацію, що нашим енергетикам необхідно ремонтувати ті об'єкти, які зазнали удари від шахідів, від дронів, від крилатих ракет, і надати їм можливість працювати і забезпечувати електроенергію населені пункти. Ми також прийняли рішення, що з 9 години вечора, тобто з 22 години до 7 години ранку, все повинно бути виключено. Всі установи, організації, деякі реклами горіли, освітлення на вулицях. І закликаємо населення також економити, максимально економити електроенергію і дати можливість розвантажити систему енергопостачання. А з 7 до 9 години вечора, з 7 ранку до 9 вечора рекомендуємо також максимально економити електроенергію.
Відключення не мають планового характеру, вони є аварійними. Їх застосовують, щоб не допустити тривалого знеструмлення.
Нам всім необхідно з розумінням поставитись до цього всього. Розуміємо, що важка дуже буде зима, тому максимально запасаємося по можливості. Приватний сектор, магазини, установи, організатори – це закупівля генераторів для альтернативного опалення чи освітлення. Ну і розуміємо, що не тільки на фронті, але й в цивільному житті ми повинні згуртуватися для того, щоб максимально пережити холодну зиму і згуртуватися для того, щоб допомогти всім нам, нашим керівникам і працівникам критичних об'єктів критичної інфраструктури подолати наслідки ударів з боку агресора.
Мінімізуйте використання енерговитратних приладів з 6 до 11 та з 17 до 23. Ощадливе використання освітлення у вечірні години також полегшить навантаження на енергосистему.